Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог, новий щоденник школярки. Чому щоденник школярки? Щоденник одинадцятикласниці. Я вже в одинадцятому класі. Це доволі складний період, тому що треба готуватися до ен ем те, дуже багато уроків, дуже багато предметів. Але все ж таки я хочу продовжити мою улюблену і вашу, я думаю, улюблену рубрику «Щоденник школярки», зробити щоденник одинадцятикласниці і продовжувати мотивувати вас на навчання. Як ви бачите, я вже зібралася, мені треба йти у школу, тому буду вам все показувати.
Всім hello, ви на каналі Nastya Dzho, і з вами я, Nastya Dzho.
Вже пройшло у нас два уроки граматики, зараз буде ще два уроки лексики, потім буде фізика і, можливо, мабуть, українська мова. Фух, прийшла нарешті я зі школи. Я вже засинала просто на останньому уроці. Час відпочити. У нас сьогодні було сім уроків, як завжди. У нього було п'ять уроків, у нас було сім уроків.
У нас просто вчора було сім, тому у нас сьогодні п'ять. У нас взагалі повинно кожен день шість бути.
Перші два уроки у нас були, я вже не пам'ятаю. Я так устала, що я вже нічого не пам'ятаю. Трохи попилососила, бо вже якось брудновато було. У себе в кімнаті, на кухні, у коридорі, у Міші. На годиннику вже десята, я вже другий день поспіль намагаюся лягати раніше. Десята – це, в принципі, доволі рано, знаєте, для одинадцятого класу. Домашнє завдання на завтра я зробила. Звичайно, я б хотіла ще дещо зробити, типу там заповнити словник. Завтра я вам детальніше про нього розкажу. І в мене є відчуття, що якщо я не розподілю свій час правильно завтра, то я буду до дванадцятої години ночі сидіти з тим словником. Ну це вже ви дізнаєтесь завтра, що за словник. <laughs> А сьогодні я лягаю спати, і моя улюблена фраза «вирішую проблеми по мірі їх настання». Ну, ви зрозуміли. Я не знаю, чого я така червона. Я зробила масаж гуаша, як завжди. Але щось сьогодні я не знаю, що. Все, зібралась я в школу, ура! Вже треба виходити, але зараз я швидко покажу вам свій лук.
Ну, а зараз я йду обідати. Hello! Hello! Я вже вдома, зараз у мене буде така невеличка бізнес-зустріч. Хто не знає, разом з дівчатами я приймала участь у програмі Upshift. Хто не знає, що це за програма, то подивіться влоги на моєму каналі, я залишу посилання у описі. Взагалі, якщо простими словами, то це програма, яка допомагає молоді втілювати соціально важливі проекти у реальність. У нас був проєкт про булінг, називається kindness crew. Обов'язково. Зараз це не зовсім проєкт про булінг, це проєкт про ментальне здоров'я. Ми створили безпечний простір у Інстаграмі. На цій сторінці, у цьому просторі, ми розповідаємо багато корисної та цікавої інформації про ментальне здоров'я, допомагаємо підліткам покращити їхнє ментальне здоров'я, просто спілкуємося, да, як справи, як школа. От, тому обов'язково підписуйтесь, посилання буде у описі.
Виступити. Звісно, у нас час обмежений, всім виступити не. Це ще не кінець. На яких ви були, можливо, побачите себе на цих фотографіях і чимось окремим запам'ятався як учасник і стати нам.
Подивіться, це ж ми! Хі-хі, клас! Хто не дивився влоги з Upshift, обов'язково переходьте за посиланням. Там три або чотири влоги, вони дуже класні, дуже атмосферні і смішні.
Всього у нас понад п'ять будинків в Київській області.
У мене є жахлива звичка – це відпочивати після школи. Довго відпочивати. Вже шоста, да, шоста година. Блін, спати скоро вже треба, я навіть не сідала за уроки. Я вже боюсь, чесно. П'ять хвилин тому я згадала про тест з англійської мови, який у нас буде завтра. Фух! Я навіть не готувалася. Поки на голові у мене масочка, <laughs> давайте я розповім вам про тисячу слів. Це мій словник. На літо нам задали виписати тисячу слів. У минулому році ми вже виписали триста, і виходить, за літо нам залишилось виписати сімсот. Я забула влітку, що взагалі нам це задавали, тому почала виписувати на початку вересня. Зараз у мене сімсот шістдесят шість слів. Завтра треба, щоб було тисячу до завтра. Завтра його вже треба здати. І вам може показатися, ну що там ті слова виписувати? Але, по-перше, де знайти ще двісті п'ятдесят, ну трохи менше, двісті тридцять чотири невідомих слова, мені невідомих слова, при тому, що у мене це один, ну, з англійської. Де їх знайти, скажіть, будь ласка. І плюс, це не швидко. Це може здаватися, що о, раз, два, раз, два. Це взагалі не швидко. Давайте я зараз буду виписувати слова і засіку, скільки у мене часу займе написання оцих всіх двохсот тридцяти чотирьох слів.
Мені залишилось останні п'ять слів. Як ви бачите, зараз вже без п'ятнадцяти десять. То отже, написання слів двісті тридцять чотири, да, у мене зайняло дві години. Майже дві години, там без п'яти хвилин. І то чат джі пі ті мені дуже допоміг. Я просто вбила там е, список слів це два, і воно мені там видало, коротше, кучу слів. Я просто писала, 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 писала. Ну, звичайно, щоб не по алфавіту, або це, або це, а так, знаєте, одне таке, одне таке, одне на ту букву, одне на ту букву. От. І останні там двадцять слів я відкрила книжку з англійської, пролистала, там взагалі не було складних і невідомих слів, хоча книжка це один. Я звідти там два слова буквально виписала. І потім пішла... Куди я пішла? Знову в чат джі пі ті. І дописала вже ті п'ять, я не знаю, скільки там слів, коротше. Я хочу спати. А мені ще робити домашнє завдання з англійської, бо це ще не все, це було на літо. А на завтра я не зробила. На завтра тест. І по хімії. Але я вирішила, що по хімії я зроблю завтра на перерві. У нас буде перед хімією перерва тридцять хвилин. І тут ще зроблю хімію. Коротше, Міша прийшов до мене в кімнату, заснув у мене на ліжко, вже не стала його це будити. Я зараз в його кімнаті буду спати на його ліжку. Але перед тим повторю англійську. На завтра тест. Хе-хе-хе. Просто клас. Зараз одинадцята п'ятнадцять, зараз п'ятнадцять хвилиночок повторюю. І буду спати. Зустрінемось завтра. Oh my God, ви це чуєте? Ви мене не бачите, але зараз, типу, я не знаю, третя година ночі, друга, я без поняття. І грім, і дощ, злива просто. Там така злива жорстка. Мені здається, що там щас потоп на вулиці буде. У, доброго ранку. Зараз шоста тридцять п'ять. Щось на вулиці погодка іспортилась. Всі ці дні було сонячно, зараз так пасмурно. Ну, та ви чули, який там грім, дощ був вночі, я знімала. Це жах. Я вже зібрала свою сумку, вона така тяжка вийшла, як будто би там кирпичі, чесно. Всім смачного!
Зараз у нас перерва тридцять хвилин. Я йду на зустріч Маріні і Аліні. Е, у Велмарт. Вони у Велмарті, вони хочуть їсти, вони пішли щось купити, я нічого не хочу. Тому просто буду йти до них на зустріч. Хочу прогулятись, поки є час, щоб не сидіти, щоб catch останні промінці сонця. От так. І буде сьомий урок, і піду додому.
Вежа. Відходимо, щоб ніхто не дув. І так, ви пам'ятаєте ваше домашнє?
Ура, ми перемогли! Уху! Коротше, хто не зрозумів, у нас на біології було завдання будувати найвищу вежу сірників. У нас було сім команд, і ми виграли. І ми отримуємо дванадцять балів. А ось і наша вежа. Боже, мені так подобається сьогоднішній вайб. Ви це бачили? Блискавка. <laughs> Бо вже так темно на вулиці, іде дощ. Я тут у сутінках роблю домашнє завдання. Це так атмосферно. Oh my God. Зараз я роблю біологію. Нам задали порефлектувати над тим, як ми будували ту башню, що нам заважало, допомагало. Всім доброго ранку. У мене на сніданок, як у справжньої українки, вареники. Ну, насправді вареники, бо мені треба випити залізо. І, типу, мені лікар написав, що його пити у прийому їжі, де нема м'яса, молока та яєць. Тому це якраз те, що мені треба. Я накрутила волосся не першої свіжості. <laughs> Ну, воно, типу, нормальне, воно не жирне, я його мила позавчора. Але, ну, не на свіжо вимите волосся. Мені цікаво, воно нормально накрутиться чи ні. І я накрутила це в перший раз. І я боюсь, що вийде якась какашка. Зараз ми подивимось. Так, ну що, дивіться, яка краса вийшла. Oh my God. Тепер <laughs> момент X. Якщо зараз вийде какашка, це буде фіаско. Ой, з Богом.
Що це таке?
Щас. О, дивіться, що там накрутилось, да? М, Да, на цю штуку фігня, конечно, виходить. Що це за об'єм? Що це за какашка, скажіть, будь ласка. Об'єму ніякого, а накрутилось воно погано. Можливо, мені просто було треба сильніше його накрутити. Ну, коротше, в принципі, все йде.
Ви пам'ятаєте, яке волосся накручене у мене не було зранку? Ха-ха-ха, да-да, да-да. Хеллоу! Ми знову у Велмарті. А де Маріна? Стоп. Вообще Маріна прийшла тут щось купувати їсти, бо я нічого не хочу. Але Маріна кудись потерялась.
О, добрий день!
От і вона. Маріна знайшлась. А що це ти взяла? Давай показуй.
Слойка з вишнею.
Ага, звично, окей.
Так, і я ще йогурт взяла.
І йогурт. Ідем.
Я, я сьогодні знову візьму батончик Рошен з кокосом.
А я сьогодні знову нічого не візьму. Бо я...
Бомж.
Ні. Бо я годину тому їла, я нічого не хочу.
Просто бомж.
Сайдай.
Скриваю.
Ні, в смысле?
Урвала, урвала. І останній, да?
Останній? О! Що я хочу вам сказати? Сьогодні п'ятниця. Цей тиждень пройшов непогано, особ-, особливо сьогодні у мене був чудовий настрій. Завтра у нас також навчальний день. А, але завтра я не буду знімати, бо я хочу зняти шортс. І я хочу встигнути змонтувати цей влог. Дякую, що додивились його до кінця. Я не впевнена, що він був цікавий, бо я вже почала його монтувати, і мені він не дуже подобається. Тому, якщо ви додивились до кінця, дуже вам дякую. От. Ну, підписуйтесь на канал Nastya Dzho, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі, я думаю, вже зовсім скоро у наступному щоденнику школярки.